Тож ви казали, лишай машину, за два дня зробимо, не буде ніяких питань.
А я що, знав, що тобі треба всю морду розібрати, щоб за тим таким сальником долізти, добратися? Це вже даже воно мені не інтересно, понімаєш, по грошах.
То що ви тоді за такі майстри, що ви не знаєте, беретесь за роботу?
Та при чому, слухай, чоловіче, це я щось не понімаю. Ти оце купив ту машину буш, то думаєш, що ти можеш приїжджати всім тут та нерви тріпати, чи що?
А які нерви? Я просто хочу знати, коли я машину заберу. Ви мені казали за два дня. Коли, скажіть, будь ласка.
Що, коли, коли... Олег, ти брав на двадцять сім гол... А, бачу, бачу.
Мені здається, просте питання, коли забрати машину?
Ну, коли, коли? Я не знаю коли. Я тобі зараз можу сказати за два дня, як назло шпилька заломиться, все, треба буде висверлювати. А може й до токаря придеться вести, понімаєш? Це може на тиждень затягнутися.
То що ви мені предлагаєте робити, я не розумію. Ну.
Давай по дзвонку. Дивись, я вже її поставлю, набираю тебе цей. Бо та спешка, ви нас гоните, гоните, воно як назло все, понімаєш? Різьба злизується, все ламається.
То коли наберете, хоча б орієнтовно.
Я наберу, я думаю, що...